От коли ви зранку просинаєтеся і важко проснутися, ну, тобто двадцять хвилин ти ніяк не можеш встати. І коли ти не можеш встати двадцять хвилин, а потім думаєш, як би дійти до тої чашечки кави та випити, о, і от туди ти проснувся. Оце якраз ознака, що у вас мітохондрії погано працюють. Нехватка енергії, бо тому що, розумієте, сон для того дається, він був, по-перше, неякісний. От якщо ти встати не можеш, це ти не виспалася чи не виспався. Взагалі, про сон треба говорити і... От знаєте, як ми, я коли лягаю спати, то вчасно треба лягти, вчасно треба встати, тобто в один той самий час треба лягати, сформувати таку звичку, і в один той самий час треба вставати, теж сформувати цю звичку, і спати хоча б сім-вісім годин. І якщо ви будете спати сім-вісім годин, то тоді оці електростанції, мітохондрії, будуть відновлюватися, і кожна клітинка буде перезавантажуватися, перезаряджатися. Як ми оце заряджаємо мобілку, от лягли, мобілку включили, і вона нехай собі за ніч ця батарея і зарядиться, акумулятор той, знаєте, і буде нормально, і на рано знов цілий день ти... Так само і ми себе повинні перезаряджати. І перезарядка йде нашого організму, кожній нашій клітині, відновлення оцих якраз мітохондрій, електростанцій, куди попадає або глюкоза, або жирна кислота, і виділяється енергія, А Т Ф. І це є нормально. Друга ознака, можна сказати, коли в тебе є будильник, і він тобі зазвенів в сім ранку, ну у кого сім, кого шість, а, а ти ще, а Таня, я ще посплю. І він тобі потім знов через якийсь час нагадує, а ти все одно не можеш встати. І от коли три рази, і ти ніяк не можеш встати, це говорить про те, що в тебе неякісний сон. Неякісний сон, це треба відрегулювати. А скільки ви лягаєте? Ну ясно, якщо ви пізно лягаєте, то ранком не можете встати. По-друге, буває так, що ви лягаєте і високий стрес, стривожність, або, знаєте, <laughs> тривоги сигналізують, і ти вже все, ти вже, яка там ніч, вона вже вже на прольоті. Але я говорю, і між ними, між цими крапочками можна теж находити, але треба знати цю всю біохімію для того, щоб потім ти собі міг в нормальний той момент часу, бо війна буде не вічно в нас, але треба якось відрегулювати свій сон.
Лягати треба в двадцять другій, я рекомендую, бо в двадцять третій виділяється саме більше цього гормону мелатоніну, гормону сну. І тому, коли ти в двадцять другій ляжеш, в двадцять третій, двадцять четвертій він виділяється найбільше, і тоді, а під ранок його вже не виділяється в тій кількості. І в шостій годині треба вставати. І за вісім годин, знаєте, спочатку перша половина ночі це глибокий сон має бути, а друга, потім половина ночі може бути поверхневий. Це коли тобі сни сняться. От бачите, сон має два цикла. Є й поверхневий, це коли тобі в мозку йде аналіз, бачите, мозок, мозок ночі працює теж. Ми думаємо, що ми засинаємо, відключаємося, але він аналі... він бере просто цю всю інформацію, аналізує, в довготривалу пам'ять туди відкладає те, що потрібно, щоб запам'ято... запам'яталося. Знаєте, все упорядковує. І в цей момент, щоб ви розуміли, що ще відбувається, це дуже цікаво, щоб ви цей момент знали, що під час сну у наших е, мітохондріях виробляється теж мелатонін. Чуєте? І він є як антиоксидант, бо тому що за день ми накопичуємо там, коли спалюється, чи глюкоза, чи жирна кислота, ясно, що йде окислення, і там відходи є. І це називається ці відходи вільними радикалами. І ці вільні радикали треба якось утилізувати і вивести. І як І, і в кожній клітинці нашого організму, якщо ми нормально спимо, тобто з двадцять другої до шостої ранку, оці вісім годин, хоча б сім, ну мінімум хоча б шість, знаєте, від шести. Бо жіночкам, може, треба на годинку більше виспатися, чим, чим чоловічкам, але все одно, коли ви спите, то виділяється під час сну якраз оці кожні мітохондрії, в кожній клітинці, оці мітохондрії виділяють, виробляється мелатонін, гормон сну, який утилізує ці вільні радикали, цей активний, можна сказати, кисень. І тоді воно йде перезарядка. І тоді вони на рано гарно працюють. Але коли цього вільних радикалів залишки залишаються, поганий сон, ти не виспався, і вони руйнують тоді Д Н К цих мітохондрій, і вони нормально тоді не можуть знову утворюватися нові. І тоді, а якщо їх нема в достатній кількості, то і енергії не буде в тій клітинці в достатній кількості. І в тому органі не буде, і в мозку не буде, і в серцеве м'ясо буде не так працювати, і печінка не так буде працювати, і наднирники, і імунність клітини не так буде. Ви розумієте, як воно це все? І тому дуже важливо оцей сон, що його треба, хочете, не хочете. Ну, розумієте, єдина це людина, яка може оцей сон, ну, відсунути, може давай, ну давай в дванадцять, ну давай в перший, і втузиться, а ще й заснути не можна.